Динамо Рейнджерс. Як кияни провели матч та що зробив Бущан по його завершенні? Емоції взяли верх. Мірча Луческу повернувся до тренерської роботи. Куди саме? Та що буде з арбітрами, які мали обслуговувати матч Динамо, але набухались. Друзі, привіт! Ось такий от у нас сьогодні гарячий анонс. Будемо розповідати вам про найцікавіші новини, як і завжди. Дякую спонсорам, партнер нашого проекту Фавбет. А ми давайте почнемо. Почнемо з Мірча Луческу, який дуже несподівано, як грім серед ясного неба, повернувся до тренерської діяльності. І не аби куди, а до збірної Румунії, яку він знову очолив. шостого серпня відбулася офіційна презентація сімдесятидев'ятирічного Луческу як головного тренера національної команди Румунії. Контракт до двадцять шостого року. Мірча вже працював зі збірною з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по вісімдесят шостий роки. Ну і от дідо знову повертається, причому дуже символічно на закаті своєї тренерської кар'єри. Я думаю, це вже логічно. Після збірної Румунії навряд чи Луческу буде ще щось тренувати, хоча, знаючи Луческу, він ще може навіть всіх здивує. Він повертається саме до збірної Румунії, куди, за його словами, він взагалі не хотів йти і не хотів, щоб йому робили таку пропозицію. Але пропозицію зробили і відмовитись він не зміг. Загалом, зрозуміти Луческу можна. Ну, все-таки збірна, це, ну, знаєте, ну це просто солідно. Коли ти румунський тренер, тобі вже сімдесят дев'ять, а тобі все одно пропонують тренувати національну команду. Це дуже круто, і Луческу, власне, я думаю, це буде класною нотою, останньою нотою в його тренерській е, кар'єрі. Хоча, знову ж таки, знаючи цього діда, дивувати він е, вміє. Трішки далі, друзі, по трансферам. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про підписання захисника Чорноморця Володимира Салюка. Контракт укладено на чотири роки. Головним претендентом на лівого захисника Кривбаса Івана Дібанго є грецький ПАОК, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, тема з а, трансфером Дібанго не закрита. На сьогодні найактивнішим є саме ПАОК. Лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко перед початком нового сезону змінив ігровий номер. Тепер він виступатиме під номером сімнадцять. Раніше у нього був тридцять п'ятий. Нагадаю, що у Ман-Сіті він починав з тридцять п'ятого номеру, потім взяв одинадцятий. У збірні вже він виступає під сімнадцятим, ну і, власне, такий от символізм виходить. Ну а ми рушаємо до київського «Динамо», котре учора провело перший матч проти Рейнджерс. Запальна нічия один один, але вогонь розгорівся ще до гри. Польський футбольний союз розірве контракти з місцевими арбітрами Бартошем Франковським та Томашем Мусіалом, повідомляє ті ві пі Sport. Ці арбітри мали працювати на матчі а, «Динамо» з суддями ВАР. Франковський та Мусіал були затримані поліцією о першій сорок три ночі, тому що вони вкрали дорожній знак і втікали з ним до Т Р Ц. У одного було один і сім проміле алкоголю в крові, у іншого один і вісім проміле. Їх оштрафують за знищення дорожньої інфраструктури. А з ким не буває?
Ну, у мене не було. Ну, я не спилював дорожній знак, я просто поруч стояв. Жарт. Ну що, мужики собі кураж зловили, тепер їх турнуть з роботи, то неприємно, як і результат цього матчу, бо відчували, що можна все-таки перевагу в один голік забрати до матчу відповіді. Власне, Динамо зіграло в нічию в першій грі проти Рейнджерс на гол Андрія Ярмоленка. Шотландці відповіли влучним ударом Десера за двадцять секунд до кінця матчу. Прикро так програвати, ця перемога втекла з-під ніг киян, але не можна сказати, що Рейнджерс заслуговували на поразку. Динамо можна як і похвалити за цей матч, так і покритикувати. Отже, Шовковський не побоявся та випустив Піхальонка з перших хвилин матчу. Невже залізне серце Буяльського в стартовому складі під питанням? Олександр хоч і не відзначився результативними діями, але максимально загострював гру своїми тонкими передачами. На полі замість травмованого Дячука з'явився Михавко. Тарас помітно нервував в першому таймі, невдало пасував, але в другому вже зібрався. І це нормальна історія, молодість, мандраж, перерва і пістон. Відповідно, якісний другий тайм. Це нормально абсолютно. Динамо зарано почало грати за рахунку. Щось подібне ми бачили від Партизана в матчі двотижневої давнини, забивши гол з пенальті, серби одразу сіли та всіляко а, вбивали час. Гол Ярмоленка – це взагалі, друзі, щось ідеальне. Перший тайм від Динамо зразковий. Двічі українці розписалися у воротах а, Батленда. Перший гол суддівська бригада відмінила через справедливий офсайд, а другий зарахувала. До речі, у Караваєва передгольова передача. На мою думку, друзі, Динамо провело досить хороший, рівний поєдинок і моментами так, моментами були провали, це, це абсолютно нормально. І а вже ж після пропущеного такого голу емоції були просто шаленими у всіх футболістів Динамо, а особливо у Бущана. Просто подивіться, як завівся Георгій, його зрозуміти можна. Дуже неприємно пропускати такі голи. Ну, тут складно, я думаю, з тим а, не погодитись. Але загалом виглядали ми дуже переконливо по володінню, по гостроті, по моментам. До речі, ви знаєте, мене дуже дивували невтішні попередні прогнози на цю гру, бо навіть у конторах фаворитом бачили саме киян. Знову ж таки, я в жодному разі не буду забігати наперед перед матчем відповіді, там буде складніше однозначно, але Динамо загалом знову порадувало мене. Класно, якісно, так не втримали результат, так наступили на свої ж рівненські, скажімо, граблі. Досвід, з ним все пройде. Динамо молодці, у матчі відповіді можна чіплятись за позитивний результат. Якщо ви зі мною згодні, то ставте свою вподобайку, а якщо ні, пишіть свій коментар. У мене ж все. Дякую за увагу.